Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Вітаю вас у другій частині любовного фентезі «Слово темряви» автора Наталія Савінова. Анотацію я вам не буду зачитувати, бо в першій частині вона вже є. Коротенько розкажу від себе, хто не слухав. Світла принцеса Луна повинна стати нареченою кронпринца Темної імперії. А вона приїжджає до Чорного замку і шукає собі кандидатуру. Кандидатур багато. Кого ж вона вибере? А хто саме стане її нареченим? І ми всі знаємо, що два головних герої просто повинні бути разом. Але чи будуть вони разом? І через що Луні і Темніану доведеться пройти, щоб бути, а може й не бути? В книзі «Від ненависті до кохання» владний герой, ніжна героїня і авторський всесвіт. Це означає, що там дуже багато авторських монстрів, імен вигаданих і вигаданий всесвіт. Ну так, це ж фентезі і любовне. Приємного прослуховування.